Нещодавно я відкрила продажі для всього світу. Раніше в мене було теж для всього світу, потім, коли я приїхала в Канаду, я залишила продажі тільки для С Ш А. Але після заяви Трампа, що він буде робити двадцять п'ять відсотків на мито з Канади, то я вирішила підключити інший світ і вирішила спробувати підключити Японію. Колись мене вже купляли в Японію і відправляла я, до речі, в Японію з України один раз, і було недорого. Я вирішила спробувати, поставила доставку п'ятнадцять доларів, думаю, поставлю часткову доставку і перевірю, якщо хтось, хтось купить, подивлюся, яка буде ціна. І уявіть собі, буквально проходить пару тижнів, і мене купляють в Японію картину. По-перше, прийшло замовлення все на ієрогліфах. Коли я намагалася ввести на ієрогліфах цю адресу в моєму кабінеті на пошті, звичайно, вони не розпізнали цього і сказали, що треба вводити англійськими літерами. Чат джі пі ті мені допоміг. На силу я ввела цю адресу, там не дуже легко вводити адресу японську. І виявилося, що кошт доставки дорожчий, ніж сама картина. Мене купили таку маленьку картину Янгола. По ідеї, вона мала бути не дуже дорого, але сорок п'ять доларів картина і п'ятдесят шість доларів економ-доставка, а доставка експрес, яку я зазвичай використовую, вісімдесят доларів. Тому я відмінила замовлення, я написала покупцю, вибачилася, сказала, що ціна за пересилку перевищила ціну за картину, тому мені це невигідно робити, відправляти я не буду, і повернуть гроші покупцю протягом сорока восьми годин. Зробила я таку відміну, сподіваюся, що поганого відгука мені не прийде, тому що я ще ніколи не робила відміну. Тож, ділюся з вами такою інформацією, щоб ви знали, що такі ситуації теж бувають. Тож, після цього я відміню Японію і не буду туди пропонувати продавати. Також я відміню Австралію і поставила Австралію, хоча в мене в Австралію купляли і ціна була доволі таки адекватна. Зараз ціни дуже підвисилися, в общем, не знаю, куди вже продавати. Пишіть, чи були у вас такі історії. Цікаво послухати, діліться своєю інформацією. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, там я розповідаю все про свої продажі картини, про мою роботу художниці в Канаді. Скоро у мене буде виставка, скоро літом, ну це вже скоро, у мене буде виставка, і я буду розповідати, як я це все роблю, і готуюся, і всього вам найкращого.